Вітаю вас у Задзеркаллі. Знов зробила собі гарненьку свічечку. Гляньте, я вам ближче покажу таку трояндочку. Краса. І сьогодні ми з вами розпакуємо і оглянемо, отримаємо перші враження від такої чудесної колоди. <laughs> Я вже зразу знаю, що вона чудесна, тому що це не новинка, це Таро Троянди Rose Tarot від Найджела Джексона. Славнозвісна така колода, вона марсельська. Ну, коротше, давайте дивитись. І вона від Левелін. Левелін. Так. Будемо намагатися акуратненько розпакувати. Угу. Чергова величезна коробка. Не знаю, куди я буду їх ставити, тому що в мене поки що немає місця для цих коробок, вони в мене взагалі лежать окремо. А, нещодавно відправляла свої колоди на обмін, і це був цілий квест, знаєте, бо в мене книги лежать окремо з колод, коробки окремо і колоди, власне, окремо. І це був, власне, цілий квест зібрати це все воєдино. Ну, але я змогла. <laughs> В мене вийшло. Так, так, а як же нам бути зі свічкою? А ось так я її перенесу у цей бік. Не хочу прибирати, вона мені дуже подобається, я її робила спеціально для відео, для, для вас, для нас з вами. Так, Rose Tarot, глянь, така коробочка, тут є зображення імператриці. Так, і зараз ми подивимося книгу. Трошечки Найджел Джексон. Ну, величезна книга, як завжди, Левелін. Величезна, гарнезна. Тут, як би сказати, нічого. Найджел Джексон. Секрети Таро Троянди. Це цікаво ознайомитися. І поїхали. Кольорове зображення, коротенькі значення і взагалі величезний опис кожної карти, кожного аркану. Навіть маленькі аркани, гляньте, все одно трошки менше, ніж старші аркани, гранди описані, але все одно дуже багато. Ну, ось така, ось така книга. Після значень, що ми тут ще маємо, хочу подивитись. Ну, типу, як користуватися. Італійський метод дванадцять домів. Якийсь розклад на дванадцять карт. Я знаю такий розклад на Ленорман, але на Таро. In Intersigns of the Rose.
Угу. А, ну, вже починаю читати, бо дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво, але буду читати все одно з перекладачем, щоб спростити собі завдання. Ну, тут і про герметиків, про різні, різні, різні а, таємні спільноти, які доклали свою руку, скажімо так, до створення. Ну, скажімо так, відлуння вчення яких ми спостерігаємо в різних колодах. Отак ліпше сказати, тому що вони не створювали колоди. Ну, <laughs> за винятком, звісно, <clears throat> нашого Артура і нашого Кроулі. Сім тіл, оце взагалі дуже цікаво. Хм, це круто. Щось дуже така цікава книга, я вам скажу. Угу. Глосарій, довідник. І що тут у нас? І бібліографія. Ого, скільки книг використав автор. Неймовірно. Крутезна книга, я вам скажу. Мені здається, вона просто може окремо видаватися від колоди. Так, свічку все ж таки <clears throat> довелося прибрати, щоб не зачепити її. У нас дуже мало місця. Так. Давно я заглядалася на цю колоду, мене зупиняло лише те, що вона марсельська. Я м, до остаточного заглиблення в марсельську систему обіцяла собі більше не купувати марсельських колод поки що. Тому що вони в мене просто лежать, і я ними не працюю. Ну, я не всіма колодами, звісно, своїми працюю, але, ну, в принципі, хочеться поки що. Поки що ставлю більше на ті колоди, які все ж таки в коло-, в роботі використовую, і поки що саме їх я здебільшого купую, поки в мене з... не зміниться ситуація з місцем для зберігання. От, тоді вже почну і більше для колекції купувати колоди. А поки що от я в процесі вивчення, поглибленого такого вивчення марсельської системи, збираюся її повністю освоїти, і тоді вже в мене не буде перепонів і не буду розділяти колоди на марсельські і не марсельські. Але поки що гляньте, який зворот. Ну це ж, це ж просто магія якась.
Така краса. Ідеальний зріз, як завжди, у Левелін. Ну, я вам скажу, що якість непогана. А якого року ця колода? От у них реально різна якість в різних колодах. Так, тут нічого про це не сказано. Я вам, до речі, забула коробочку так показати. Ну, тут просто на, на, на кожній частині. А, двадцять перший рік. Ну, якби і, і не стара, але якість доволі непогана. Ну, правда, мені навіть подобається. Ну, не ю ес Game, звісно, але доволі непогано. Так, поїхали дивитись, який дурень класний. Ну, ем, знову ж таки, за, за, за якими ознаками ми можемо дізнатися, що це марсельська колода, якщо ми, наприклад, цього не знаємо. От перше ми бачимо дурня, який іде вправо. У Вейта він іде вліво. <clears throat> Ну, давайте вже одразу перечислю. Найперша ознака – це непромальовані молодші аркани. Ну і далі ми дивимося на старші аркани, деякі з них нам покажуть, ну, деякі з них все ж таки мають відмінність. Якщо це не зовсім така авторська, ну, авторське переосмислення, то от, наприклад, жриця. Тут ми не ба-, немає в нас світлої і темної колоди, вони однакові, тут лише символи. Імператриця. Хм. Так, зовсім таке переосмислення, немає. Ну, тут і у жриці не зрозуміло, да, там натяк на вагітність в Марселі там є, але тут не, вона книгою прикривається, тому ми можемо здогадувати, що вона там є. Тут вагітності ми не бачимо. М. Хм. Клас. Е, також схрещені четвіркою ноги короля, імператора. Також ознака марсельської системи. Ну, жрець дуже схожий, дуже красиво. Просто це ж відмальована колода, розумієте? Ніякого тобі... Ем, ну, комп'ютерна обробка, я не знаю, чесно, я не можу вам сказати, а, чи якось там ще оброблялись, можливо, якось остаточна якась обробка в якихось комп'ютерних програмах і відбувається. Я на око це не можу визначити. Але тут точно немає там ші, немає вся, ну, якихось інших таких прибамбасів.
Тобто це абсолютно точно мальована колода, рукотворна. А такі колоди в наш час вже являються, ну прям стають, я би сказала, дуже цінними, тому що ШІ настільки розвивається, що зараз уже навіть складно, складно буває відрізнити. От недавно була скандально відома така колода, не пам'ятаю навіть, як вона називається. От бачите, хотіла розказати, але не зможу вам, скажімо так, саме на цю колоду вказати. А може і добре. Коротше, я її запримітила. Вона або вінтажне таро називається, але вона е, не від жодного з відомих видавництв. Зрозуміли? Тобто вона, я її на Іці побачила, ну, типу, думаю, авторська колода, прикольно. Але щось мене почало так трошки сумнівати, щось якесь внутрішнє відчуття, якась моя інтуїція мене зупинила, і я не замовила її. Там дуже красивий зворот, ну і така, в принципі, в старовинному стилі, дійсно така колода, ну, ну прикольна, дійсно дуже красиво. І потім виявилось, що це тупо ШІ. Я не маю нічого проти ШІ. В мене є одна колода від ШІ, мені поки що <laughs> вистачає. Але, ну, якось я не фанатію, чесно кажучи. Мені більше подобаються, ну, якби рукотворні колоди, мається на увазі намальовані художниками. Хоча я дуже люблю і колажні колоди. Да? Колаж е, теж можна, якби, да, сперечатися, що це так само не жива колода, як і ШІ. Ну, не знаю, якби. Ну, коротше, я не фанат, от і все. І, ну, мені б, і там, знаєте, в чому прикол? Я не маю нічого проти ШІ, але е, там просто був обман магазину, обман продавця, тому що він ніде не вказував, продавці зобов'язані вказувати, виробники, продавці зобов'язані вказувати, що, ну, контент створено за допомогою ШІ. Тобто вони, вони повинні вказувати в авторстві ШІ. А це чесно. А там не було цього вказано, там було вказано, що це хендмейд, що це якби рукотворна колода, крафтова, там всі діла. Ну і, коротше, це, звісно, дуже-дуже печально. Це майже як одне з українських видавництв, яке взяло і тупо скопіпастило Лоскарабеївську колоду і видало її за свою ще й, ну, коротше, <laughs> не буду називати ім'я, хто знає, той знає. Ну, іспанський сором. От. Justice. А, і ще одне з відмінностей, одна з відмінностей Марселя від Вейта, французької від англійської школи, це те, що у французькій школі справедливість ви бачите під номером вісім, а силу під номером одинадцять, а Вейт поміняв це. Ну, у нього там були свої приколи відносно цього. Я не знаю, якби, як правильно, не можу вам сказати. І я вам скажу більше, якщо хтось вам говорить, що він знає, як правильно, <laughs> то це неправда. Якби є різні трактування, але сам Вейт ніяк не пояснив свій вчинок. Він е, сказав щось приблизно, щось близько до того, що я змінив порядок цих арканів, тому що так має бути. <laughs> Ну, тупо захотілося чуваку. Звісно, він, в нього були на те якісь причини, я думаю. А, ну, він підвів якусь теоретичну базу під це, але ну, є як є. Класний відлюдник. Особисто я використовую вейтівську систему, тому що починала я вчитися все-таки з нею, з неї, працювати починала з нею. І для мене близь, близько, якби якраз вісім сила, одинадцять справедливість. Але я вам скажу таку тему, що, ну, якщо, в принципі, я не завжди нумерологію використовую в своїх консультаціях, далеко не завжди, і останнім часом досить так відходжу від неї. Не тому, що вона, ну, можливо, в якихось відтінках я помітила, що вона перестає працювати. Ну, особисто в мене. Ну, тобто зараз мені цей інструмент, ну, трошки менш потрібен, ніж інші. І тому я особливо не надаю значення тому, під яким номером там аркан знаходиться в, в колоді. Тому якби для мене це не, не принципово. Це дуже принципово для математиків, це дуже принципово для тих, хто любить і практикує матрицю долі. Я категорично ні. Взагалі не люблю всі ці теми. Так, от вам сила, повішений, прям шибеник справжній, шибениця. Але тут є веселка. Ну, на Одіна зовсім не схож, правда. Так, смерть також у нас ще одна ознака від марсельського, марсельського таро від вейтівського, від французького від англійського, давайте так говорити. А, це в нас скелет, смерть у вигляді прям скелета. Вейт, він її одягнув там в плащ, в обладунки, а тут просто голий скелет з косою. І, до речі, теж по... Ні, у Марселя навпаки повернутий туди, вліво має бути, ну, в класиці. Ну, що я вам, у мене ось марсельська колода, я вам просто зараз покажу ту смертушку. Так, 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 так. А вона заховалась. Ось вона класична. Ось вона така має бути. Ну, це в мене збільшена колода спеціально для навчального курсу.
Навчальний курс, я маю на увазі, не збираюсь платний випускати, я хочу просто випустити серію відео на YouTube. В одне відео навряд чи ми помістимося відносно марсельського таро. Чому я це роблю? Тому що я зараз це вивчаю, мені це дуже цікаво, я дуже захопилась і просто хочу з вами поділитися. Так, поїхали далі. Помірність, краса яка, да? В якій колоді я нещодавно бачила, Pulp Tarot, здається, оце таро бульварного чтива, де половина була жінка, а половина був чоловік. Ну так, зобразили, дуже прикольно. Вау, який диявол. Супер. Вау, Вавилонська вежа. Ну, є, є якби теорія, що аркан вежа – це саме там Вавилонська вежа, вона знову ж таки нічим не підтверджує. Ну, принаймні, ем, я не знаходила підтверджень цій теорії. Можливо, є якісь. Якщо хтось знаходив, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. Саме в, саме в якому джерелі можна знайти підтвердження, що це Вавилонська вежа. Дуже багато, ну, якби просто додумок. Зіронька красива. Вау, місяць. <clears throat> Сонечко. Краса. Як я люблю ці аркани, просто неймовірно. Страшний суд Фенікс ми тут спостерігаємо. Ну так, страшний суд — це і є Фенікс. В деяких колодах його прям зображають як Фенікса. І мені дуже подобається таке трактування, таке бачення. Карта світ. Вона вийшла нібито з кола, з колеса, з колеса сансари. Гляньте, тут залишився лабіринт Мінотавра, мабуть. А вона з нього вийшла. Все. Дуже крутий світ. Дуже крутий. Вау, туз кубків який гарний. Ви ж в курсі, що на кубках, особливо в марсельській, ну, цей символ, цей кубок, це, власне, не кубок, я весь час забуваю, як називається ця штука. Це з християнської теми, де зберігалися в оцих сосудах, в оцих посудинах зберігалися мощі святих. Забула, як вона називається, вона там має свою специфічну назву. Угу. Ой, яка краса. Русалонька, дракони. Тут, тут ці невеличкі сюжетики в центрі, це прям бальзам на душу. І рамочки такі тендітні, такі елегантні. Мені надто-надто вони подобаються. Ну прям Жанна Дарк, четвірочка кубків. Засумувала. П'ятірочка. Ух ти, вітер який вам видно там. Ну, красотіща.
Шторм, такий життєвий шторм. Вау, єдиноріг, шісточка кубків. Ну так, це карта про дитинство, про щось дитяче, про мрії, про фантазії. Ну, не про фантазії, більше про спогади там таке. Сімочка кубків. А тут у нас ілюзії, ну дивіться, він граблями намагається вамувати воду. Вилами по воді. Знаєте, от є такий вислів. Так вам покажу ближче. Вилами по воді. Оце воно. Так, вісімка, місточок, переправа, так. Вау, дев'ятка кубків. Ви тільки гляньте, боже, яка неймовірна колода. Яка вона гарна. Десяточка. Ну, тут діток ми ще не бачимо, тут вони ще тільки на побаченні, типу дейтинг у них. Король кубків. Ну і всі карти двору, звісно, тримають ці мощі, типу, ну, символ влади. Так, лицар і паж. Трошки склеєні. Треба їх трошки. Туз мечів, який гарний, правда? Двічка мечів, трічка мечів, плаче, ем, пронизане серце ми бачимо. Четвірка мечів, молитва, аскеза. П'ятірка мечів, ікар, якому сонце палить крила. Тобто такий сміливий, але безглуздий вчинок показує нам ця карта. Шістка мечів, переправа, Харон, власне. Ну, можна, можна так припустити, що це Харон а, замаскований. Сімка мечів, тут у нас е, типу герб. Вісімка мечів, Рапунцель ми тут раптом бачимо, яка у вежі знаходиться замкнена. Дев'ятка мечів, страхи, суші літають. Десятка мечів. Дуже схоже на страшний суд, якщо чесно, тому що він е, стоїть над якимись руїнами і дудить, але ніхто не прокидається. І фавн тут якийсь у нас, або сатир, король мечів, Давід, Королева мечів, лицар мечів, паж мечів, жезли, двічка, весь світ перед тобою обирай, трічка жезлів. Не розумію сюжет поки що. Ну, типу, вже відправилися в путь. Так, четвірка жезлів. Теж не розумію. Типу майстер, хоча тут, ну, добре. П'ятірка жезлів. Можливо, не розумію, тому що нюанси молодших арканів французької школи мною ще не опрацьовані. Маю таке доволі поверхневе уявлення, тому, можливо, мені й не зрозуміло. А можливо, тут є авторське переосмислення. Тут у нас протиборство, п'ятірочка жезлів, шістка жезлів, тут у нас перемога, лавровий вінок ми бачимо. Тут е, гідра, так, це ж сімка жезлів, він з гідрою бореться. Ага. Угу. Вісімка жезлів, швидкий мов заєць. <laughs> Дев'ятка жезлів. Дуже важко тому бідному слону нести цілу вежу з лицарем, але він її несе. Десятка жезлів, король, Олександр, королева, лицар і паж, Ланселот. От вам і, будь ласка, лицар Ланселот. Ну, точніше, паж, чомусь його бачать пажем. Так, пентаклі, двічка пентаклів. О, я очікувала тут побачити знамениту марсельську двійку, але її тут нема. Русалонька з таким дивним хвостом, який нагадує Уроборос, не знаю, щось таке. Трояндочка, трічка. Тут у нас троянда, на якій три бджоли сидять. Краса. Четвірка. Янголи, четвірка пентаклів, типу янголи захищають, я так розумію. Ну, клас. Так, п'ятірочка. Знов не розумію. Шістка. Е, він сіє, ну, тут е, на вигляд ніби монети, але по логіці, мабуть, зерно, типу він засіває. Сімочка очікує у моря погоди. <laughs> Він просто сидить біля річки, п'є вино і чекає.
Вісімка. Тут у нас не карта майстра, а карта радше того, хто зважує. Дев'ятка рахує злато своє, добробут. Тут прям добробут, ріг добробуту і дерево з якимись плодами золотими. Король, королева, Хектор. Ну, тут, мабуть, якісь постаті історичні, ну, от я тільки Ланселота, власне, там пізнала, ну, Олександр. Тобто тут, я думаю, відсилка до якихось прямо реальних історичних осіб. Хм, це теж дуже цікаво. Класна колода, слухайте, якість дуже класна, вона така глянцева, ну, і дуже-дуже приємна. Я рада, що я її, в принципі, вирішила додати в свою колекцію і думаю, що в роботі вона мені теж знадобиться, але спочатку, звісно, пропрацювання. Енергія цієї колоди. Ну, дивіться, лицар кубків. Дуже приємна, м'яка, водна і стрімка, тому що це як стрімка гір-, гірська річечка. А лицар все ж таки він завжди має амбіційні якісь наміри. Що ця колода надумала мені принести? Для чого прийшла до мене? Дев'ятка, сімка. Ух ти! Ускладнити мені життя таке якесь <laughs> враження, якщо чесно. А, ну, типу, перехід на марсельські колоди значно може ускладнити мені життя. Можливо, але, ну, можливо, ну, але це новий, нова, нова така, новий, нова, новий віток в моєму розвитку, нова сторінка в моєму розвитку як таролога, я маю на увазі. Чим вона мені допоможе? То щось таке. <laughs> П'ятірка, знову криза. То вона зажене мене в якусь кризу чи дозволить її пройти? Ні, вона навпаки допоможе пройти цю кризу. Вона знайде мені вихід з цієї кризи. А, угу. Вихід. І який вихід? Ну, я так розумію, що вчити, боротися, довіритися обставинам і довіритися вищим силам. Ну, типу, зараз не, не, не на часі, але трошечки треба а, за рогом, да?
Я, я зрозуміла послання, мені дуже важко його навіть вкласти в слова, уявляєте? Навіть язик заплітається. Ну, мабуть, мабуть, це послання суто для мене. Ну, добре, давайте от для всіх, хто додивився до кінця, той молодець. І зараз ми для вас підказочку витягнемо. О, зірочка, рухайтеся до своєї мрії, навіть не до мети, а до мрії, але будьте обачні і обережні. Ні в якім разі не, знаєте як, не залишайтеся на самотині, конектіться з потрібними людьми, з близькими людьми, діліться з близькими людьми, отримуйте підтримку, просіть про цю допомогу і підтримку. Не залишайтеся сам, самотужки і не приймайте ну, таких важливих, небезпечних, безглуздих рішень, не порадившись, не подумавши, не послухавши, ну, якби, мудрих людей. Ну так, борітеся, поборете. <laughs> От, от, от так хочеться сказати. Так, люди є в вашому оточенні такі, які запалюють вас, які надихають вас, які ну, ведуть, можна навіть сказати, в деяких моментах, за якими, коротше, хочеться йти. І варто за ними йти. Ага, ну це бережіться, стережіться імпульсивних рішень. Не приймайте імпульсивні рішення, ви можете за них дорого заплатити. От така сьогодні порада. Ну, подивіться, вона класно, класно видає, але я реально відчуваю, що тут дуже великий пласт на глибині розуміння і значень цієї колоди, і ну, вона реально вартує того, щоб її вивчити. Отака сьогодні була у нас колода на огляді. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.